Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Про реформу виборчого права будемо говорити в нашій студії з Олександром Барабашем, експертом з виборчого права. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І, зрештою, питання, яке, напевно, цікавить зараз багатьох, особливо тих, хто будуть задіяні в виборчій кампанії, за якими правилами обиратимуть місцеві ради і взагалі місцеві вибори проходитимуть?
За існуючим законом про вибори депутатів місцевих рад, ну, у нього довго назва перераховуються всі ради і міські, сільські, селищні голови, які цей закон зазнав дуже суттєвих змін рівно рік тому, коли були внесені зміни, скажімо так, з метою юридико-технічної удосконалення. І на сьогоднішній день більшість процедур приведені приблизно до відповідності як правил проведення законів про вибори президента і про парламентські вибори, тобто досягнута певна уніфікація. Тому правила, в принципі, є, і я вважаю так, що не буде великої трагедії, якщо ніяких змін не будуть внесені. Хоча в мене, наприклад, принципових зауваження все ж таки є. Закон е, получився по, саме в процедурній частині надзвичайно перевантаженим, і я прогнозую надзвичайно важку взагалі годину для особливо і для виборців. Це буде схоже на таку гуманітарну катастрофу повсюдну, е, яка, ну, я пам'ятаю, в дві тисячі шостому році, там, в деяких інших виборах, коли черги були і за дві години після закінчення години голосування.
Тобто ці проблеми будуть.
А особливо для дільничних комісій і для дуже багатьох територіальних комісій. У нас територіальних комісій буде дванадцять тисяч, приблизно дванадцять тисяч, сільські, селищні, міські, районні, районні в містах і так далі. Кожній доведеться підводити підсумки не одних виборів, не за одним бюлетенем.
Угу.
Виборцям доведеться голосувати сім-вісім бюлетенів одночасно. В кращому випадку там п'ять, але в Києві повезе, бо якщо не буде е, утворено районних у місті ради, то буде три бюлетені. Для дільничних комісій, для територіальних виборчих комісій це буде надзвичайно складна взагалі процедура.
Тобто цих проблем уникнути нам не вдасться. Ну і цього разу принаймні.
Я думаю, я думаю, ну, судячи з логіки законодавчої роботи, яка була в Верховній Раді за останні роки, лінія йде навпаки на ускладнення виборчих процедур. Не на спрощення, а на ускладнення. Я розумію, що існує велика недовіра всіх політичних сил за принципом всі не довіряють всім. Але все одно
Тобто за процесом вдосконалення ми погіршуємо і е, ускладнюємо всі процеси.
абсолютно ми робимо, ми робимо взагалі для дільничних виборчих комісій, а це декілька сот тисяч чоловік, для територіальних виборчих комісій, ми е, робимо взагалі нестерпні умови. Я пам'ятаю, як в попередніх виборах бували такі випадки, коли е, добу, там, скажімо, з мішками, з документами члени дільничних комісій не можуть добитися до відповідної територіальної, щоб здати документи. Вони просто відкривали двері, закидали туди мішки і уходили додому. Тобто це вже на межі скажімо, фізичних можливостей. Ну, на жаль, законодавець, можливо, тому що більшість законодавців спостерігають вибори, особливо після двадцятої години в неділю, тільки по телевізору і шкіряних крісел, а не з кабінетів, а не з приміщень комісій.
Ну, дивіться, в нас ще є час. Зрештою, навіть до початку оголошення виборчої кампанії ще залишився, ну, трохи часу є. Чи можемо ми використати цей час і внести відповідні корективи для того, щоб уникнути оцих ризиків і цих проблем, про які ви кажете? Адже зараз працює робоча група з виборчого законодавства, яку очолює голова Верховної Ради, і, можливо, на рівні тієї групи розглядати от такі моменти.
Ну, ви знаєте, я своєю точкою зору, але я багато в свій час і поїздив, і навчав членів комісії, і спостерігав за це.
Угу.
Але чомусь мою точку зору про те, що сьогодні саме, одною з самих критичних проблем є саме перенавантаження і дуже велика складність виборчих процедур, майже не поділяє ніхто із фахівців, і тим більше ті, хто займається виборчим законодавством. І ця лінія продовжується.
Тобто законодавець цих проблем поки що не бачить?
Не бачить, тому що, тому що не бере участі особисто в цій фінальній стадії.
Угу.
Підрахунок голосів, встановлення результатів, встановлення результатів територіальних виборчих комісій. А сьогодні буде, я ще раз кажу, задіяно людей в цих виборчих комісіях приблизно в два рази більше, ніж парламентських, тому що буде ще й дванадцять тисяч територіальних виборчих комісій в селах, тобто буде дільнична виборча комісія і територіальна.
Угу.
А у дільничних комісій в селах навантаження буде в п'ять, в сім, в десять разів більше, ніж, наприклад, на, на президентських виборах. Тому що, наприклад, в будь-якому селі чотириста чоловік виборців, але п'ятнадцять чи дванадцять, мінімум дванадцять депутатів.
Кандидатів.
І вони мусять підвести підсумки, дільнична комісія, по кожному з дванадцяти округів. Спочатку не переплутати, їм дати виборчий бюлетень саме по тому, де будинок їх обирає якого депутата. Тобто це...
І встановлення результатів може затягнутися на місяці?
Ну, на місяці не, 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 не затягнеться фізична можливість, але, скажімо, вимушено, вимушено члени територіальних виборчих комісій будуть прискорювати за рахунок того, що не дотримуватися певних...
Ну, принаймні на місяць так точно. Угу. Тобто ціна помилки досить велика.
Абсолютно точно, абсолютно точно. І е, враховуючи, що кожна територіальна виборча комісія буде підводити підсумки за відразу декількох, е, скажімо, виборів, ну, скажімо, районна у місті, підводить вибори в, в районі у місті, збирає дільничні комісії за мера і збирає в, за, скажімо, за, в обласну раду.
Угу.
Тобто велику кількість виборчих бюлетенів, велику кількість протоколів, це кожні, порівняно, скажімо, з виборами народних депутатів, це в п'ять разів більше. Там кожна комісія тільки одні вибори встановлює підсумки, а тут одночасно п'ять або чотири.
От скажіть, от якщо зважати от на таку Громісткість процедури і велику кількість підрахунків, е, можна сказати, що це і є елемент для фальсифікації, або просто помилково для того, щоб швидше впоратися, будуть завідомо, можливо, не зовсім достовірні дані давати.
Ви знаєте, от у мене таке відчуття, що особливої, скажімо, що це робиться фундамент для фальсифікації, у мене такого відчуття немає. Я ніколи, скажімо, ну, от не мав приводу, при приводу так, такого я не маю, щоб думати так про політиків.
Ну, принаймні, така, ризик такий залишається. Угу.
Скоріше, це просто повна, я би сказав, така байдужість до того, що роблять, як знаєте, як письменник, поет писав, якби ви знали поночі, що люди роблять уночі, чи плачучи. От, от люди плачуть і мучаться оці всі кілька, кілька діб. А великі політики вже порахували проценти, ділять мандати і так далі, а там ще здають і здають документи.
До останнього бюлетеня потрібно порахувати і здати.
Абсолютно точно. Причому в деяких, на відміну, скажімо, від президентських і парламентських виборах, коли останні виборчі дільниці вже нікого не цікавлять, вже результат зрозумілий, то в цих виборах до останнього моменту, коли в сільській раді може вирішувати один голос взагалі. Якщо, якщо буде така ситуація, два, два, скажімо, кандидата. Скажімо, голова селищної ради, а деякі, деякі сільські голови, вони на вагу більше, ніж народний депутат. Є такі у нас селищні ради. Тому е, і там може бути боротьба, а підсумки по, скажімо, по сільському голові і сільській раді е, підводяться в останню чергу. Тобто це дуже буде серйозний процес. Єдиний вихід, якби це розуміли цю проблему, це треба було б ці вибори розводити. Розводити, щоб не створювати для виборця таку колізію.
Рівень, рівень розводити.
Як завгодно, це можна було подумати, але влаштовувати, мало того, що ці вибори всі об'єднані, так крім того, ще ж у нас і два бюлетеня, в обласну раду два бюлетеня, в районну раду два бюлетеня, в міську раду два бюлетеня, в районному місті два бюлетеня.
Угу. І ще вони різні будуть за формою, бо за різними системами ми обирати маємо.
Абсолютно точно. Тобто е, і процедура видачі бюлетеня стає е, сім разів е, чи все там е, більшою.
Угу.
І процедура заповнення, це ж людям треба розібратися, а більшість дев'яносто п'ять відсотків розбирається безпосередньо в кабіні для голосування, бо там депутати районні ради, списки, які, які партії і так далі. Тому е, цю складність чомусь е, вона залишається на периферії уваги, всі тільки думають про виборчу систему. А от виборча система, е, знову ж таки, мені здається, я принаймні ніде не чув, щоб була якась політична воля або політична ідея, яка підтримувалась стосовно зміни виборчої системи. І у нас на сьогоднішній день, я прогнозую, що, скоріше всього, так і залишиться змішана виборча система від обласної ради до районної.
І на перспективу ви не бачите, що хтось набереться сміливості змінити її?
І немає, немає навіть ідеї, проєкту.
Тобто от, от, от той Обговорюють ідею про те, що буде запроваджено пропорційно з відкритими списками, ви поки що...
Говорили? А це все, ви розумієте, це балачки. Якщо зробити, всі розуміють, що сьогодні на місцевих виборах складність виборчих процедур і їх тривалість, вона вже за межею фізичних можливостей.
Угу.
Не те, що там в двадцять разів її ускладнити, якщо дати систему відкритих списків. Це означає, що, скажімо, в обласну раду, де буде тридцять партій, треба буде підводити протокол про підсумки голосування не для тридцяти партій, а для шестисот кандидатів.
Угу.
Бо кожному ж нужно треба, і це на кожній виборчій дільниці області. Е, і так,
Тобто там ще більш складна система підрахунку.
просто в десятки разів. І якщо ускладнити ще цей процес, а ще й в міську раду це ускладнити, а ще й в районну раду, це просто вже, е, я не знаю, будуть заповнювати виборчі бюлетені чи протоколи, не відкриваючи взагалі скриньок. Бо інакше це просто буде неможливо, все це величезну кількість. От сьогодні я от звертаюся знову ж таки, в селі двадцять протоколів треба їм заповнити. Кожний як мінімум чотири протоколи обов'язкових, плюс для кожного члена комісії. Членів комісії шістнадцять. От уявіть собі, триста двадцять примірників протоколів треба виготовити по результатам виборів.
Угу.
Як, як в цій ситуації взагалі, от, ну, це добре, всі хочуть все контролювати, але от біда в тому, що ті показники, ті процедури, які вводять в закон, їх насправді на дев'яносто процентів ніхто не використовує і не аналізує. От я ніде не чув, не бачив аналізу, щоб оцей показник, чому в протоколі у нас аж дванадцять пунктів, скільки видали виборчих бюлетенів приміщення для голосування, скільки...
Тобто зайві рядки, які, можливо, не...
Ну, я не скажу, що вони зайві, можливо, в певній частині вони...
Тобто потрібно оптимізувати форму самого протоколу?
Звичайно, у нас же ще теж це була е, логіка розвитку е, кількості пунктів в протоколі е, від, скажімо, дев'яностого року до зараз.
Угу.
У нас була навіть ситуація, коли в дві тисячі четвертому році взагалі було двадцять п'ять пунктів протоколу. Серед них ще один розпадається ще на тридцять. Це пункт, скільки за кожного да, кандидатів.
Підпунктів. Угу.
Тому, е, скажімо, я би побажав законодавцям все ж таки на перше місце поставити спрощення процедур без втрати достовірності результатів.
Тобто поки ж залишити цю систему, оскільки зміна системи тягне за собою низку інших таких моментів, які можуть бути і ризиковані, і проблемними, і ще більш громісткими, а поки що врегулювати от саме ці процедурні моменти.
Процедурні моменти і з виборчою системою, оскільки якщо поки не буде знайдений більш простий варіант з застосуванням пропорційної системи, можливо повернутися до чистої мажоритарної, щоб спростити, підкреслюю, не з переваги мажоритарної системи, а із того, що треба спрощувати взагалі сам процес.
Угу.
Або розводити ці вибори по рокам, або робити цей процес спрощеним, інакше він може перетворитися просто на гуманітарну катастрофу.
Тобто замість достовірного волевиявлення ми можемо отримати абсолютно хаотичний процес, який з непрогнозованим наслідком, результат якого зовсім не обов'язково відповідає справжньому волевиявленню.
Угу. Угу. Але ми ж е, розуміємо, що зараз оголошено процес децентралізації, який, ну, принаймні на правовому рівні він уже зафіксований, він має розпочатися уже на практиці. Як інкорпорувати тепер виборче право і децентралізацію, тобто об'єднати ці два процеси? І які, ну, що ми можемо отримати уже тоді,
Ви знаєте, я думаю, що законодавство про виборче право завжди повинно бути монополією держави. Єдине, що можна було би подумати в межах цієї централізації, це дати право відповідним радам вибрати виборчі системи із тих, які передбачені законом. Тобто, можливо, скажімо, виборчу систему, якщо вони захочуть робити більш, скажімо, складну систему або спростити систему, то можна було б ускладнити.
тобто перенести це на, на місцевий рівень? Угу.
Але в принципі все одно в більшості основі своїй в Конституції написано, що порядок проведення виборів визначається виключно законами України. Тому, скажімо, або треба змінювати цю норму, або треба залишити все це за державою. Ну, можливо, я в, в певних... Сьогодні у, в межах того, як ви кажете, процесу децентралізації, є вже право місцевих рад в певних межах вибрати собі кількість депутатів. Тобто, от, скажімо, Київська рада, склад, чисельний склад ради, да.
Визначити склад ради.
Для Київської ради це від сімдесяти шести до ста п'ятдесяти. Скільки саме буде, визначить Київська міська рада не пізніше, як за п'ятдесят днів до дня виборів. І так кожна рада, включаючи сільську раду, визначатиме свій склад в межах встановлених законом цієї, так би мовити, вілки.
Угу.
То це право є. Ну, а що решта, все ж таки треба, щоб у нас правила єдине, правова система єдина, закон все ж таки.
Добре, можливо, ще й зарано передавати от визначення того, як і кого ми обираємо, за якими правилами, можливо, на місцевий рівень, нехай залишається це повноваження держави, домінуюче повноваження за державою. Але якщо йти за логікою взагалі процесу децентралізації, ми ж можемо отримати зовсім інший адміністративно-територіальний устрій і зовсім інші ради, зовсім інші. От що робити і як воно це буде на практиці виглядати? На двадцять п'ятого числа ми можемо брати одні ради, пізніше нам потрібно буде знову ж змінювати ці процеси і обирати зовсім інший склад рад, зовсім на е, іншою громадою. Тобто, як ви бачите розвиток от цього процесу?
Ви знаєте, ви знаєте, мені здається, що це от така навіюється думка, що обов'язково зміни до Конституції мають бути до виборів. Вона не, не те, що не, не зовсім коректна, але вона є не, не обов'язкова.
Тому що ніколи в історії України такого не було, щоб е, вибори були відразу після зміни до Конституції. Зміни до Конституції йдуть своїм е, порядком.
Паралельні процеси.
Да, це паралельні процеси. Оберуть ради, зміняться їхні повноваження в перехідних положеннях цих змін до Конституції, буде написано, коли і як вони застосовуються. Так само, як в дев'яносто шостому році. Теж прийняли Конституцію, і була ідея, що треба відразу переобирати Верховну Раду. Ну, безперечно, ні, ні, ніяка Верховна Рада себе не переобере, якщо вона прийняла такий видатний документ. Так само, як і ми, коли прийняли акт проголошення незалежності, ми відразу відмовилися від виборів дострокових, хоча е, на Майдані студенти підписали це, що будуть дострокові вибори Верховної Ради. Тому, взагалі, це такий, я би сказав, ідеалістичний...
Тобто Українська Рада стала наступницею Радянської Ради.
Да, да, значить, це достатньо такий романтичний погляд, ідеальний, щоб так було. Крім того, при всій повазі до Верховної Ради і до е, прагнень е, е, пришвидшити конституційний процес, ну він ніяк не закінчиться до, до двадцять шостого, е, двадцять шостого жовтня.
А от виборчий процес може перейти в перманентний, правильно? Ну, він, в принципі, таким і є на місцевому рівні.
Значить, підстав зміни до Конституції, в тому числі і фундаментальні зміни повноважень тієї ради, це не підстава для виборів. У нас змінювалися повноваження президента при прийнятті Конституції дев'яносто шостого року, Верховної Ради змінювалися. У дві тисячі четвертому році теж змінили повноваження Верховної Ради. Ніхто ж Верховну Раду не перебирав, вона допрацювала до дві тисячі шостого року. Тобто це хороше гасло. Але, знаєте, як казав Папа Римський Лео тринадцятий, відповідаючи Бердяєву, вещь, говорит, замечательная, жаль, без чуда невозможно. Так і тут, ну, замечательно взагалі, прекрасно, щоб от Конституція підоспіла до виборів. Але це не є підставою, якщо Конституція не буде встигати, не є підставою змінити дату виборів, вона чітко визначена. Якщо раніше вона була взагалі не визначена по місцевим виборам, то зараз вона чітко визначена в числі.
Угу. Ну, при...
Остання неділя жовтня.
Я зараз трошки про інше. От зрозуміло, що двадцять п'ятого жовтня уже на всіх рівнях заявлено, що вибори мають відбутися, місцеві вибори.
За, за будь-якої погоди.
Але ж ми розуміємо, ми будемо обирати вибори в окремому селі, в окремому місті, в окремому районі. Потім ці межі можуть бути переглянуті в зв'язку з об'єднанням громад. І, відповідно, тоді оголошувати нові вибори доведеться. Правильно я розумію?
Звичайно, тоді це буде утворення нової ради. Але зміни до Конституції в питаннях децентралізації і об'єднання громад – це абсолютно різні процеси. Те, що, про що ви говорите, це адміністративно-територіальна реформа. Їх проєктів було дуже багато. Вона може бути взагалі не пов'язана з зміною Конституції. В Конституції у нас е, зазначені межі лише областей. От, наприклад, як влучно зауважив один фахівець, що, скажімо, зміна міста назви Дніпропетровська – це не просто питання міської ради, це питання Конституції, бо Дніпропетровська область записана в Конституції, і треба міняти і там.
Область внес.
От якщо зачіпати, скажімо, назви областей, навіть межі не визначені в Конституції, то це конституція, назва конституційний процес, а межі – це рішення Верховної Ради, яке приймається постановою. От якщо Верховна Рада прийме рішення змінити межі і об'єднає, цей же процес іде і зараз. От зараз мама моя живе в селі, а на наступних виборах їхнє село вже об'єднали з двома іншими, і буде вже одна спільна сільська рада.
Угу.
І будуть обирати зовсім іншого голову. Тобто це абсолютно йде, ну скажімо так, перманентний процес, якісь ради зникають. Якщо він буде одноразовий і отакий фронтальний, то я знову ж таки не бачу його передумов. Це ж не можна зробити, це настільки різко змінити життя, щоб підготувати цей процес шляхом громадського обговорення, підготовки громадської думки, як краще зробити. Це процес, можливо, не одного року. Тобто це не можна сьогодні зробити під двадцять п'яте жовтня.
І стосовно виборів міських голів в великих містах, тобто все-таки двотуровість, краще на ці вибори вже перейти до двотуровості і не обирати за тою системою, яка діє зараз.
Ви знаєте, я, знаєте, я, я от в даному випадку скажу, можливо, непопулярну річ, я скажу так. Немає абсолютно значення, яка виборча система. Просто політики, от, ну, е, вони люблять скаржитися, от якби була інша виборча система, ми би виграли.
Угу.
Слухайте, треба готуватися і вигравати за будь-якої системи. Це мені, коли от починають скиглити, що от нам би дали там ту виборчу систему або цю виборчу систему, я це називаю синдромом фрау Зауріх. Ви пам'ятаєте, як вона грала з Штірліцем в шахи і казала, я сьогодні буду грати в защиту Каракан, тільки ви мені не мешайте. От сьогодні наші так кажуть, ми виграємо ці вибори, тільки ви нам не мешайте. Просто різна від виборчої системи, різна тактика, різна поведінка. Якщо однотурова, то це означає, що всі політичні сили однакового спрямування повинні об'єднуватися. Ну так це так працює в усьому світі, це навіть є закон.
Угу.
Французького, забув його прізвище, Дюверже, закон Дюверже.
Угу.
Він ще з дев'ятсот п'ятдесятого року це написав книжку, що якщо система однотурова відносної більшості, це веде до зменшення кандидатів і партій. Якщо двотурова абсолютної більшості або пропорційна система, вона веде до збільшення. Тобто це працює в усьому світі просто як закон, як закон фізики. Тільки у нас він не працює. Бо люди замість того, щоб обиратися і використовувати саме ту систему, яка є, а не та, яка хочеться, вони починають жалітися на закон.
Угу.
Тому треба, яка є система, до неї готуватися і по ній вигравати.
Тобто ваша логіка, чи правильно я її зрозуміла, нічого не міняти, єдине подивитися на організаційному і процедурному рівні.
Значить, на, на, не то, що, в принципі, я вважаю, що дуже великим злом для нас є система закритих списків.
Ну, принаймні на ці вибори. Угу.
Але не меншим злом на сьогоднішній день є зміни виборчих законів безпосередньо перед виборами. Це взагалі, мені здається, дуже така політично непорядна річ.
У нас так роблять, на жаль, щоразу.
Ну, вона робиться виключно з егоїстичною метою. Той, хто ці зміни робить, він до них готовий. Той, хто цього не, не знав, що вони будуть, він є не готовий і він має недемократичні, так би мовити, переваги. Тому, в принципі, я вважаю, що і систему потрібно міняти. Не може бути взагалі ніде, в тому числі і в місцевих виборах, системи закритих партійних списків.
Угу.
Вона просто уродує взагалі нашу політичну систему, нашу політичну культуру, взагалі стосунки і природу депутата, стосунки виборців.
Тобто ми повинні знати, кого ми обираємо.
Абсолютно точно. Мало того, що ми повинні знати, це мало. Е, е, і цього дуже мало.
Розуміти.
Е, вибори і взагалі хто буде депутатом, має залежати виключно від, від виборців. Виключно від виборців. На сьогоднішній день вони залежать від виборців по закритій системі дуже відносній частині. Все залежить від партійного вождя, чи поставить він тебе в список, чи поставить на прохідне місце. І тому це кардинально міняє стосунки взагалі між хто такий народний депутат, він уже стає не представником народу, який його обрав, а він стає солдатом партії, яка його поставила на потрібне місце.
Угу. Угу. Виборче право – це основне із головних прав людини, і дійсно впливати на владу ми маємо саме через вибори. На жаль, це аксіома. А от в теорії, вірніше на практиці, відбувається зовсім інше.
От я, якщо, якщо є у мене одна хвилина, на жаль, да, на жаль, представників депута...
Менше хвилини, будь ласка. Практично.
Асоціації народних депутатів, президентом якої я є, не включили до Конституційної комісії. А от коли в Конституційній асамблеї ми були, я відстоював саме цей в комісії народовладдя, що треба розширювати, закріплювати в Конституції саме це виборче і гарантування виборчих прав, щоб тільки виборці визначали і політичний результат, і персональний результат, і результат виборів, хто буде депутатом чи міської ради, чи сільської, чи Верховної. Але, очевидно, із-за нашої позиції нас не включили до Конституційної комісії.
Олександр Барабаш, експерт з виборчого права, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі і за таку активну позицію. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським. Зустрінемось.